Найсмачніший борщ був той, який готувала моя бабуся. І я його запам'ятала, мабуть, з самого дитинства. Не знаю, що в ньому було особливого, але більше, я такого не можу приготувати. Борщ – це насправді класна штука. Завдяки ньому, мабуть, в Україні ми такі сильні, дужі, гарні. І поки ми варимо борщ, ми будемо жити і будемо жити вічно, мабуть, українська нація.
Як кожна жінка, у мене свій борщ, це моя улюблена страва. І полюбляю, вважаю, що у кожної господині свій секрет. Ну, а якщо навіть і нема секрету, то коханий завжди любить борщ, який приготувала жінка.
А скажіть секрет, який ваш секрет приготування борщу?
Гарне м'ясо. <laughs> Гарно, добре підібране м'ясо, свіжі овочі, ну і, звичайно, певна технологія, що за чим класти в борщ. Так що настрій серцем варити. От якщо буде серце до кожної справи, від душі будеш робити, то все вийде дуже гарно.
Я полюбляю борщ і мені дуже подобається, як готовить бабушка. Він якийсь особливий.
Я як вару борщ, то він дуже добрий виходить. Бо я вам хочу сказати, коло борщу, як зварити добрий борщ, то коло нього треба подумати, що за чим кинути, і як він щоб кипів, і щоб він не перекипів, і щоб він був добрий. Коло нього треба стояти, а не кинути шахом-махом і піти. Коло борщу треба постояти, і я вам кажу, коли бурак, коли моркву, коли барабольку, саме перед бараболькою, і потім кидати, значить, помаленьку все. І я вам хочу сказати, що в мене є дочка, то вона каже: мамо, такого борщу ніхто не зварить, як я.
Класичний звичайний український борщ з салом, чесником, хлібом.
Той борщ, який я варю, він для мене найсмачніший.
А можливо, поділитись якимось рецептом для нас і вінничан?
Та ні, звичайний в мене рецепт.
Особливим.
Побач, звичайний борщ, як всі варять. Трошки м'яса, капусти, бурячка обов'язково. І перчику болгарського теж обов'язково.
Саме мій смачніший борщ – це був у моєї бабусі в селі, вже дуже давно, ще в моєму дитинстві, бо вона його варила в печі. І от коли вона там і хліб пекла, і відігрівала сир, і от саме от він в печі, такий з квасолею, з домашньою сметаною, <laughs> з часником. От вдома вже, звичайно, такий не вийде ніколи. Ні в каструлі, ні в мультиварці.